Увага, пасажири! Потяг до Пусана вирушає з платформи.
Вибачте, з нею щось не так.
Пасажиру в одинадцятому вагоні терміново потрібен лікар.
Що за.
Тікайте в інший вагон.
Швидше! Зачиняйте двері!
Доню, стій тут, я все дізнаюсь.
Чого тут так порожньо?
Допоможіть.
Назад, усі назад!
Сюди, сюди, швидше.
Негайно відправляйте потяг.
Але мої друзі ще не повернулися.
Відчиніть!
Тату!
Може, нас взагалі не впустять. Залишився тільки Пусан. Поїдемо туди.
Вагон який?
Тринадцятий, давай швидше.
Одразу після тунелю.
Зараз.
Ви хоч у курсі, що відбувається у цьому бісовому потязі?
Що ти накоїв?
Ми могли їх врятувати.
Шановні пасажири, через заблоковані колії ми зробили вимушену зупинку. Потяг далі не їде.